Всім привіт! Сьогодні, вірніше, вчора я ще отримала посилочку і покажу розпаковку, покажу, які сорти мені приїхали. І також хотіла сказати за чергу на розсаду. Зараз із зв'язком не все гарно, тому кому я не дозвонилася, я йду далі. Тому що вам, я думаю, легше мені дозвонитися і повідомити, які сорти хочете. Я зараз скажу свій номер телефону лайфу. Я купила ще один пакет лайфовський, тому що у нас поставили вишку, і я думаю, з зв'язком у мене вже все буде добре. Тому мені вже буде легше дозвонитися. Хто в черзі і готовий, будь ласка, хто не писав ще, що він готовий. І є люди, які просто написалися на чергу, а не написали сорти. І я б хотіла, щоб ви написали, в якому вигляді хочете розсаду, тому що хто писався на копанку, копанка буде у вересні, я вже говорила. Копанки не буде ремів, тому що я їх просто не садила на копанку. І вони в мене на буграх, тож буде або касетка, або стакан. Ну, я думаю, що буде більше стаканів, тому що касетка дуже швидко пересихає, я не можу її поливати 2-3 рази на день. Тому більше, звичайно, стаканів буде. Зараз я ставлю вже касетку по другому кругу у розсадник. У нас трішки спала жара, то я думаю, все буде добре з нею. І вона буде готова на кінець серпня. Так, я думаю, я зрозуміло сказала, що від вас требується. Хто писався на чергу, будь ласка, пишіть, що ви хочете, в якому вигляді, яку оплату і адрес Нової пошти я тільки на Нову пошту відправляю, на Укрпошту я не відправляю. І замовлення повинні бути 10 штук одного сорту. Є, звичайно, виключення, коли я відправляю і меншу кількість, але прошу мене зрозуміти, що я не можу багато сортів класти по 3-4 штуки. Всі підписуватися займає дуже багато часу.
Так, наче все сказала. Зараз подивимось на посилочку, які мені сорти приїхали. Це приїхали із Верхньодніпровська, від Міли. Вона мені, вірніше, в минулому році я зробила їй подарунок, так як вона виграла в конкурсі. Ну, а в цьому році вона мені зробила подарунок. Дякую велике.
Давай винесу туди, де світліше.
Давай.
Ой,
Де ж вони? Так.
Прекрасно.
Приїхала нова розсада. Ямоска і Сент-П'єр без пакетів. Понятно, все ясно. О, так. Ну, висадимо трішки, хай вона постоє і висадимо. Так, ну а це. А ну, Та ні, <laughs> розкрий.
Шнапс.
Мені одною рукою не зручно. Це засіб від кашлю. Так. Засіб від сироп із соснових шишок при простуді, кашлі, одна чайна ложка в чай.
Щас.
Можна і для профілактики простудних заболівань. Дякую, Люда.
Щас.
Так що з голоду не помрем, з миру по нитки, да?
Голому руку.
<laughs> Так.
Та упаковано Намертво.
Така. Да, упаковано так, що не розіб'ється. Так. Велике дякуємо. Нехай вона тут в тінючку постоє, а потім висадимо. Так, корінечко є, все добре. Так. Ну, на слідуючий рік, я думаю, попробуємо, що ж це за полуничка. І також, як і обіцяла, я скажу, які сорти я вже за вихідні зняла від кущів. І які вже зняті. Це які є на відправку, але, звичайно, всім по черзі.
Так, Маршал, Флоренс, Клері, Дивна, Альбіон. Це з ремів Альбіон, Флоренс, Кабріло, Монтерей, трішки Мурано і Машенька. Це із ремів, які потрішку вже є на відправлення. Це стосується тих людей, які писалися на чергу. Далі Крістіна, Апріка, Альба, Сандра, Мулінг Століття, Чамора, Сенсація, Гігант Жорнея, Сирія. Трішки почала знімати Мальвіну і Амі. Оце такі сорти, які я на вихідних на цих познімала. Звичайно, треба час, щоб вони трішки адаптувалися. Я їх підживлю, оброблю і потім буду відправляти, буду починати відправляти. Зараз у нас стало прохолодніше, вуса почали гарно лізти, тому на кінець серпня, вересень, я думаю, буде дуже багато вже саджанців. Зараз ми невпинно ставимо стакани. Сьогодні я поставила стакани на укорінення Азію, поставила на укорінення стаканчики. Також касетку поставила сенсацію, поставила касетку на Сандру, верніше, Сандру в касетку. І також трішки поставила мармелади у стакани. І касетку я теж буду ставити. Уже вуса гарні, такі товстенькі, жирненькі, просто не встигаю. І треба і бугри засаджувати, і, звичайно, в першу чергу ставити на укорінення. Буду якось виділяти время і для того, і для того, і також посилки пакувати. Сьогодні не спакувала посилки, хотіла відправляти у понеділок, але у нас пішов дощик, правда, не дуже великий, але, звичайно, намочив розсаду. Тож, що встигну завтра до обіду спакую, відправлю, а далі буде відправлення, я думаю, в четвер. Так як і раніше, в мене було відправлення понеділок і четвер. Ну, по наявності саджанців, звичайно, буду відправляти. Я її не буду її держати, тому що держати її — це кожен день полив і перебирання, це, звичайно, нікому це не потрібно, ні вам, ні мені. Тож, звичайно, буду відправляти. Відправки можуть бути і частіше, по наявності саджанців. І всім миру, добра, всього найкраще, і все буде Україна. До побачення!